Весь у пилюці, але повний сил. Німецька вівчарка на прізвисько Хан другу добу працює на місці ворожого удару у Запоріжжі. П'ятирічний пес – пошуковець-рятувальник з Сумської області.
Наразі він дуже вмотивований, він знає, де він знаходиться, що потрібно робити. І тому трішки нервує, бо не розуміє, чому ми не йдемо працювати.
Хан працює разом зі своєю провідницею Альоною Сіленко. Дівчина каже, чотирилапий навчений шукати живих людей, а його партнерка Малінуа на прізвисько Мрія – загиблих.
З самого початку це для них така як гра. Неважливо, на, на, на що ми навчаємо, на живих чи на загиблих. Якщо по живим, то у формі гри хованки, всі ми знаємо цю гру з дитинства. А по загиблим спочатку ми привчаємо шукати мотиваційний предмет, типу м'ячика. Потім поступово до цієї іграшки додаємо певні запахи.
Так собаки-пошуковці вчаться виявляти точки найбільшої концентрації запахів. І коли хвостаті знаходять таке місце, сигналізують про це своїм провідникам.
Зачасту це гавкіт, тобто собака, коли визначила місце, починає інтенсивно гавкати. Деяких навчають, щоб завмирали, по різної специфіки, по-різному. Є моменти, коли точечно він позначає, я розумію, що саме там, але є моменти, як наразі тут, дуже багато різних виходів запаху.
На завалах хвостаті можуть працювати у захисній амуніції, у чобітках, але цього разу Хан з Мрією босоніж, аби взуття не відволікало їх від роботи.
Якщо я бачу, що в принципі собака може туди залізти, але я бачу небезпеку, що там якісь нестійкі поверхні, то я ну, не буду наражати на безпеку собаку і людей. Вона може зрушити в будь-який момент, все це може обвалитися.
Альона каже, для Мрії це була перша ротація з бойовим досвідом. Хан же на службі змалечку. Він працює у лісах рідної Сумщини, долучався до пошуку людей після ворожих обстрілів у Дніпрі та брав участь у пошуково-рятувальній операції після землетрусу в Туреччині. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.